Бажаний гість. До Львова приїхав Любомир Кардинал Гузар. Сьогодні блаженніший зустрівся з молоддю міста. В Українському католицькому університеті всім охочим послухати кардинала не вистачило місця у конференц-залі. Детальніше про візит у сюжеті.
Він не втомлюється мандрувати Україною і зустрічатися з молоддю. На лекції Блаженнішого Гузара у Львові справжній аншлаг.
Блаженніший для мене є людиною, яку варто слухатись і яку, до, до думок якої варто прислухатися.
Він приїжджає дуже рідко, але коли є нагода з ним побачитись, то ми можемо покинути пару і піти, і наші викладачі не проти, вони це підтримують, тому що це на користь молоді, молодим студентам.
Любомир Гузар є тою людиною, яка веде постійний діалог з молоддю, незважаючи на цей стан здоров'я, який зараз в нього є. Він приїхав до нас, і сьогодні буде, я думаю, дуже цікава дискусія.
Любомир Гузар одразу попередив, говорити буде небагато, більше приїхав послухати студентів. Тема розмови – свідчення віри.
Я дуже-дуже вдячний за можливість бути тут з вами. Не що я не надію, що щось багато вам сказати, але хочу почути е, і від вас, і старших, і молодших свідків е, ваші думки. Ми знаємо про мільйони мучеників в історії церкви, в історії релігії. Люди, які за свою віру в Бога віддали своє життя.
Віру в Бога треба доводити щодня, і Блаженніший наводить злободенний приклад життя українського християнина.
Уявімо собі десять чиновників, які, сповняючи свої завдання, кожен бере взятки. Щоб, ну, з різних причин, в кожному разі бере взятки. І тепер хтось один з них раптом каже: ні, я буду служити людям, але не буду від них брати більше, як те, що належить.
Вони не зреклися своєї віри під загрозою звільнення з роботи чи заслання у Сибір. Для студентів виступили львів'яни, які в радянський час були переслідувані за віру. Серед них син репресованого греко-католицького священника.
Як тато вернувся з соборчику, де Ен Ка Ве Де обробляло священників, щоб зрадили свою віру, батько прийшов додому і сказав: я заявив зразу, що я свою віру не зраджу.
Тема віри для сучасної людини є викликом, зазначив Блаженніший Гузар і залишився з львівськими студентами надовше, аби відповідати на численні запитання. Ірина Матвіїв, Назар Піх, новини.